Отже, наші антистреси, для наших антистресів нам знадобиться перше – це гречка. Так, ми її пересипаємо у невеличкі стаканчики, щоб можна було легше з нею працювати. Так, тепер нам знадобиться іще рис. Тепер у нас іще буде експеримент з крохмалем. І ми хочемо сьогодні проекспериментувати, зробити антистрес за допомогою водички. Отже, поїхали. Перший антистрес у нас буде виготовлений із гречки. Перед тим, як ми почнемо, нам знадобляться іще з вами такі кульки, ножиці. І щоб наші антистреси були прикольними, нам з вами знадобиться іще фломастер і такі невеличкі нитки, щоб можна було з ними працювати. А нитки — це у нас буде волосся. Так. А самі кульки будуть представлені у вигляді ємностей, з якими ми будемо е, працювати. Отже, поїхали. Що ж, робимо з вами антистрес з гречки. А тут музику можна пустити.
Останови.
Зачем? Делай дальше. Так, щоб у нас гарно кульки працювали, нам потрібно їх перевірити, щоб вони у нас не були дирявими, так, з дирочкою. Для того, щоб легше було запихувати наші суміші, нам знадобиться наша лічка, так, щоб це було набагато швидше. Так, крім лічки, нам знадобиться ще ось така, такий пензлик, щоб можна було просовувати в наш антистрес е, різні суміші.
Ближче покажи прямо на телефон. Ось така наша перша кулька. Бачите, вона яка дуже щільна, скажімо так, і має характерний такий звук, коли ми її жмакаємо. Добре, отже, наш перший антистрес готовий. Поклали його. Тепер перейдемо до наступного антистресу. Так, зараз я прибираю гречку. Вона нам не знадобиться більше. Так, переходимо до наступного, до рису. Знову перевіряємо кульку, тобто надуваємо її трішки, ось так, щоб більше влізло, скажімо так, матеріалу, тоді її потрібно трішки більше надути, щоб її стіночки нашої кульки розтягнути. Засипаємо. Можна прям весь стаканчик. Так, знову зав'язуємо.
Так. Звук відчуваєте? Точніше, чуєте, як сміх. Добре, прийнято. Це наша, наш другий антистрес. Третій антистрес – це у нас вода. Ха! Тепер нам знадобиться знову лійка. Знову перевіряємо нашу кульку. Тут, щоб точно вже не було ніякої дирочки, і побільше її надуваємо. Ось так, побільше кулька. Здуваємо. І е, найкраще, найкраще кульку е, під е, тиском робити. Так, мається на увазі надувати її з-під крану. Давайте зробимо. Е, угу. Спробуємо з лієчкою невеличкий. Так, а я, поки ми робимо з лійкою, я піду до е, умивальнику, так, і налию у е, нашу кульку, так, ось цю кульку за допомогою е, крану. Так, отже, у мене кулька готова. Зараз перевіряємо, яка з цих кульок буде більша або менша. Тобто в різних умовах можна по-різному зробити. Якщо немає крану і водички проточної, так, то можна використати лічку і е,
Калюжу.
<laughs> Так, отже, тримай. Так, отже, червона кулька – це набрана з-під крану, а зелена кулька набрана з лічки. І дивіться, яка прикольна штучка відбувається. Але мені здається, для антистресу саме підійде ось така зелена, бо вона е, має більш щільні, скажімо так, стіночки. А, а з крану, бачите, вона містить ще й воду. Так? Але все рівно прикольно. <laughs> Так, і ще ми можемо в наші кульки додати блисківки. І тоді буде дуже круто, буде переливатися. Так, отже, поїхали далі. Нашим наступним антистресом буде крохмал. Тобто ми будемо використовувати з вами антистрес за допомогою крохмалу. Тобто ми створимо з вами кульку, в яку додамо крохмал. Висипемо спочатку в стаканчик. Бачите, що вже що у нас, ну, також десь чверть стаканчика йде. Лічку потрібно замінити, щоб вона була сухою обов'язково, бо тоді весь крохмал у нас буде прямо на стіночках. Так, і поїхали. Коли ми записували це відео, ми орбізу не е, знайшли. Але е, можна використати для антистресу і ще й орбізи. Для цього нам знадобиться наша кулька, орбізи самі, і крім того, ми ще додаємо в кінці водичку. І вони набухають, розбухають, скажімо так, і тоді ми отримаємо дуже прикольні такі, ну, дуже красиві, скажімо так, антистреси. Бо кульки мають, ну, дуже характерні такі прикольні можливості.
О, ми вже відчуваємо, точніше не відчуваємо, а чуємо характерний хрускіт такий, як сніжок, бо це характерно для, саме для крохмалу. Так, знову зав'язуємо. Тобто, чим більше у нас буде, скажімо так, за розміром антистрес, тим більше матеріалу нам потрібно витратити. Ми робимо невеличкі, бо чим більше ви робите, тим менше можливостей має антистрес. Отже, давайте спробуємо зробити мордочку нашому антистресу. Такий зробимо невеличкий смайлик. Тепер нашому смайлику ми зробимо волосся. Для цього знадобляться нам нитки, які є, в принципі, у нас під рукою. Відрізаємо їх, нарізаємо на невеличкі, скажімо так, кусочки. Це наші будуть волосинки такі. Складаємо їх в одну кубку і починаємо кожну зав'язувати. Достатньо буде зробити один вузлик. Якщо хочете гарну велику шевелюру своєму антистресу, то вам знадобиться, звісно ж, не п'ять, не шість волосинок, а набагато більше, до двадцяти штук. Тоді він буде дійсно таким <laughs> волосистим, <laughs> так, і з гарною такою чуприною.
Так, тепер можна йому зробити таку зачіску, укоротити велике волосся, а можна зав'язати взагалі е, хвостики або не хвостики, а косички зав'язати. Так? І таким чином, дивіться, який у нас антистрес вийшов. Так, йому можна, дивіться, навіть створити велику посмішку. Так. <laughs> Отже, і тепер послухайте знову характерний звук. Так, давайте знову послухаємо інші звуки. Дуже схоже на слайм. Ну, а кульки у нас мають просто красивий вигляд. <laughs> Так. Добре. Отже, сьогодні ми іще хочемо зробити іще один антистрес. Він аналог нашому крохмалу. Це антистрес з муки, звичайної муки. І зараз ми будемо з вами його робити. Після того, як ми зробимо, зрівняємо з крохмалом і мукою. Так, ось. Є трішки побільше, скажімо так, засипала. Тепер наше завдання все це запихнути. Тобто ви можете використовувати як кісточки, так і олівці. Головне, щоб це була просто якась паличка, яку можна дуже легко, за допомогою якої можна легко все це запихнути всередину. Можна кожному із наших антистресів, які ми сьогодні зробили, можна так само зробити їм смайлики, зробити їм зачіски, щоб було дуже красиво, так? І виходить, що на всі експерименти ми витратили біля шести кульок, щоб можна було зробити всі антистреси. Якщо ви знайдете Орбіс, то дійсно можна ще й сьомий зробити, щоб був повний комплект.
Так, майже доробили. Якщо зайве, можна струсити до середини, повернути в ємність. Він має вигляд, як і попередня наша кулька, як і попередня наша кулька, так? Але не має характерного звуку. Але дуже м'який. Тобто, отакі шість антистресів ми сьогодні з вами зробили. Так? Тобто, ми можемо тепер цілих шість днів гратися кожний з, е, кожним днем е, з новим антистресом. Якщо знайдете орбізи, то, будь ласка, буде дуже круто так, мати ще є такий м, е, прикольний антистрес. Отже, я вам дякую сьогодні за урок і кажу вам до побачення!